Так, ціль.
Там хтось є коло цієї М113, чи її не чіпати? А, вони там штурмують. А ну, як це вам?
А, слухайте, там в мене є музика, йоха не буває.
Термінал. Термінал.
<laughs> Фішки залітає, <laughs> конечно.
Термінал. Щось нічого не взірвалося.
Зниклих безвісті доставити на СП Східне.
<laughs> Якийсь бракований у мене цей. <laughs> О. Ну. А, він сховався за цей, за БМПшкою, зараз в космос лізе. Давай, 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 бачу. Давай. Ух ти що, красиво. Красиво, красиво. Я запишу.
Ви чули анекдот про двох гомосексуалістів і літак?
Ні.
Про кого? Гомоциклістів?
Про двох геїв.
<laughs>
<laughs>
Давай, два гомоциклісти і літак, що?
У них є свій Ілля, якщо що, напевно.
Давай, трави. Бунче, давай. Я вже записую.
Чав, загуглив, бо забув.
<laughs> Ці анекдоти.
Анекдот UA зайшов на сайт.
Ладно.
А щось дуже важко.
Чуєш, Бунче, ти просто сам охуєнніші анекдоти розказуєш.
А, такі. <laughs> Такого не повторю.
Ніколи такого не. Дуже смішно.
Я не знаю, запам'ятаю на все життя.
Про кого дуже смішні анекдоти, так во.
Ти то реально записуєш? Виклади, як бунче анекдот розказує.
Я записую.
5 хвилин останні цього.
Ну так вот.
<laughs> Нарешті.
<laughs> Найшов свої записки чи в інтернеті?
Да, в мене на карточках наштампано маркером.
Про кого?
Ні, бо я закашлявся ж.
Ти ж мене почули твій кашель.
Ну, кнопку ж то ставлять. Так, розказуй. Смішно.
Наша машина.
Оце анекдот. Більше не розказуй.
Анекдот з спецефект.
Блять, Баркас, ти це записав?
Я записав, це не наше, це вже
Назвеш це польський анекдот.
О, курва, ракета.
Я пердоль.
Так, наша машина Жива, жива.
Co się dzieje?
Помогти треба трошки. Ромку відпрацює.
Бачу машину. Бачу машину.
Куди йде?
Наша?
Я крім туману нічого не бачу.
А я бачу сонце, як сходить.
Класно тобі.
Тарас, сідай в першу М-ку, яка перед танком.
Перед танком?
Ну да, перша М-ка, яка перед танком.
Фенікс готовий. Давай, пересаджуйся.
Перед танком не стоїть ні одна.
Ти де взагалі?
Фенікс штабу, ми готові.
Травневому.
Бачу тебе. Праву М-ку сідай.
Фенікс штабу прийняли?
Надіюся,
Все, давайте вирушай.
нічого не пропустив.
Мені здається, що нас стало ще менше.
Скала втратила, ж кажу, скала й п'ятий пол.
О, Хімік.
Рекомендую дистанцію тримати, армамомент і так далі.
Я себе на жопу. Дякую. Ззаді мене.
50 meters distance.
I don't have a rangefinder. How do I know what?
This will be about 7 or 10. Як буде корпус, господі?
Це кабан нам якийсь танк бракований дали, він швидше 20 не їде. А відставити поправили.
Фенікс, обережно, ми до вас з сходу підходимо. Плюс прийнято. Можливо, з північного сходу.
Увага, штаб на зв'язку. Штаб на зв'язку.
Фенікс на зв'язку.
На зв'язку.
Я поставив мітку і знайшов ворожого оператора дронів.
К'юмет, ви де? Ви далеко там?
А що ти казав, Транс?
Ворожого оператора дронів знайшов.
Фенікс дрона на зв'язку.
Мітко. На півночі.
А, ніхера собі.
Да, там два дрони, він готується
Фенікс до Тараса.
Ми на сході, ну, на заході від населеного пункту вже.
запустити.
Фенікс на архів, що на дрова вийшли чи що? Фенікс до анархії не плюс.
Потім через пару хвилин ще раз чекнеш, якщо він там буде, я на нього арту кину.
Плюс.
Постав мітку, я скажу, як працювати які.
ОП-9? Ця? Подивись. Чи що? Чи не туди я знову дивлюсь?
А, стоп. Я за червоних, я можу і мітки бачити.
От вони якраз на цей, вони сідають за ліско.
Я там прибрав внизу.
Диви, Птур не хоче повернутися, просто хоче вистрілити Птур. Я бачу, як Птур дергається, не хватає.
Ні, ти не поставив на ті окопи.
Так як. Диви, як Птур не дивиться на вертушку.
Типа не хватає йому ренджі чи що?
Ну, він його бачить, ну, типа, але просто він за лісом не може вистрілити. Мені здається, хватає йому. Чи ні, він якось так дергається. Не знаю. Ну він все рівно за лісом його не дістане.
А ну, я налякаю.
Давай. Гелікоптер на зв'язку.
Плюс.
От за цією посадкою, куди ви дивитесь, там є опорник, і там Птур прям на вас щось хоче дивитися.
Я побачив, де він.
Коротше, я їх міг запросто збити, я спеціально скрив, бо я не хотів 10 хвилин респауну їм давати.
О, диви.
Перепрошую, туди сказав.
Постріл зробив Птур,
О, тепер це бот, це бот, це бот, це бот стріляє.
але промахнувся. Але там ще танк. Диви, ще один постріл зробив.
Так, де Абрамс, блядь?
Це було цікаво, якби. А диви, а Птур живий.
Так, де Абрамс?
А Птур то вижив. Дивись, скільки там всіяла, а Птур живий.
Небезпеку.
ППО Ctrl плюс Windows треба зажати і там знайдеш.
Ну, саме раз штурмувати зміїний.
Менюшка на себе.
Хай бігає, ну що ви.
Так що, який ми сьогодні бізнес кошмаром?
Да, діставай біти.
Непогано його так защемило.
Так, ладно. Я так розумію. А ми, мабуть, будемо рухатись по домівкам. Мабуть. Хоча не факт.
Хто останній тилок? Хто останній тилок?
А це не зміїний ми там штурмуємо?
Так. Вантажимось в вантажівку, тільки не за водія не сідайте.
Добре.
Мені здається, Феніксу ці джинси трохи тиснуть.
А що думаєш, голосок трошки пищить чи що?
В якому році ти її збирав?
Мене. Це секретна інформація, в мене підписка, що я не розголошую.
Пацани, от кого реально з заводу забрали, це Андрюху і Олеса.
Андрюха, да, такий з підбитим оком, блядь.
Такі канонічні спецури.
Що, місця не хватає? Давай, йди на рок-концерт, тут тебе місця нема, звільнений.
Демобілізація відбулася.
Нарешті я відіграюся на Феніксу, він буде бігти за машиною.
Ой-ой.
<laughs> Жартую.
Дай йому Юпитера.
Мені подобається, що я тут один єдиний унікальний. У кожного є якась копія.
О. О, оце я скріню. Це Атака титанів, четвертий сезон.
Фенікс, не їж нас, будь ласка.
Що, ролтон жарив чи що?
Так, я перепрошую, а ну чихніть, закрийте очки на секунду, зараз буде тут магія.
Якщо зараз щось йобне дуже сильно, це ми.
Та ми вже поняли.
Пацани, дивіться, що вони є.
See this house, Medivac.
Так. Хлопи, хто хоче йобнути?
Там, де 30 далеко, 80.
Та де 30 це фігня, а там дивись, цілі три машини близько стоїть. Хто хоче. Надіюсь, вона зараз не впаде з горки. Опа. Де там наша? Постріл!
Не хвилюйтесь, то Тарас розважається.
Плюс прийнято.
Ніхрена собі. Що в них там сталося?
Асади живі.